Об'єднання українських націоналістів-державників.
Об'єднання українських націоналістів державників.
Присягаю. Перед Богом і Україною.
Перед Богом і Україною.
Віддавати всі свої сили і знання.
Віддавати всі свої сили і знання.
Спільній справі.
Спільній справі.
Розбудові і закріпленню української самостійної соборної держави.
Української самостійної соборної держави.
Дотримуватись статуту і програми ОУН державників.
Дотримуватись статуту і програми ОУН державників.
Сумлінно виконувати обов'язки члена організації.
Сумлінно виконувати обов'язки члена організації.
Дотримуватись мені довірену таємницю.
Дотримуватись мені довірену таємницю.
Присягаю.
Присягаю.
Бути вірним українській нації.
Бути вірним українській нації.
І засадам українського націоналізму.
І засадам українського націоналізму.
Так мені, Боже,
Так мені, Боже,
допоможи у виконуванні
допоможи у виконуванні Моїх обов'язків.
моїх обов'язків. Подруги і друзі, ви зложили святочну присягу Організації українських націоналістів-державників. Я вітаю вас від себе, від центрального проводу, від всього членства, як в Україні, за кордоном, з вашим вступом в Організацію Об'єднання українських націоналістів-державників. Я вас вітаю і закликаю разом пліч-о-пліч працювати на добро українського народу, для української незалежної держави і на її успіхи. Слава Україні!
Героям слава!